Калібрувально-шліфувальний верстат — це, напевно, один із найкращих верстатів, які мають бути на столярному виробництві. Калібрувально-шліфувальний — це не він не просто шліфує, він калібрує деталь. Він може змінювати, може змінювати товщину вплоть до одної десятої міліметра. І на виході ви отримуєте ідеально рівну поверхню. Всередині калібрувально-шліфувального у нас наждачний конвейер. В нашому стоїть два барабана, дві стрічки, дві стрічки, які шліфують. Це не просто шліфувальні кружки, це ціла лента, яка вирівнює наші заготовки по товщині. Наш калібрувально-шліфувальний верстат може працювати з заготовками шириною тисяча сто міліметрів, що дуже зручно при виготовленні стільниць, а також дверей. Без пиловидалення ніяк. При роботі калібрувально-шліфувального верстата утворюється до десяти кілограмів пилу, десяти кілограмів пилу. Тож обов'язково, обов'язково має бути витяжка. У нас витяжка винесена на вулицю. Ну і саме головне, вартість калібрування шліфувальна на Vidverto триста гривень за один метр квадратний, зйом до трьох міліметрів.